Усім доброго і мирного часу! В коментарях мені писали: придумай щось таке, щоб акумулятори можна було заряджати від сонячного світла, від сонячної панелі. Я так собі думаю, для чого щось придумувати, як давним-давно вже все придумали, зробили і є готове в продажі. Ось ті самі садові чи дачні ліхтарики, які при собі мають невеличку сонячну панель, від якої заряджається акумулятор, і світять світлодіоди. Але мене більше зацікавило, що ці ліхтарики вмикаються тоді, коли настають сутінки чи потемніло. Ось і я подумав, чому б не зробити щось таке, коли раптово пропадає світло, вимикають електроенергію, і щоб можна було зорієнтуватися в хаті, квартирі, де знайти ті самі ліхтарі, вимикачі, ну, підключити вже більш-менш нормальне джерело освітлення. Ось купив в Епіцентрі такий садовий ліхтар. Ну, чим мені сподобався, що тут три світлодіода і така чимала сонячна панель. Бо є ще інші варіанти, дешевші. Ось такі, наприклад. Ці в районі 70 гривень. Ось така сонячна панелька порівняно з тією, наскільки вона менша. Цей ліхтар в районі 180 гривень, а ось цей 70 гривень. Ну, це для Епіцентру, я рахую, ще недорого, бо це вже готовий виріб. Якщо взяти і порівняти ось цей кусочок труби, це заготовки, ну, подовжувач називається, без заглушок, тільки сама ця нікелірована трубка 209 гривень. Ну, це, рахуємо, заготовка, а це готовий виріб. Тут є світлодіоди, акумулятор, сонячна панель, якась плата, болтики, ну, купа всього і 180 гривень. А за цей кусочок металу, за цієї заготовки 209. І це ще по акції. І ще на рахунок цих ліхтариків. Давно думав, чому от такі ліхтарики, чи назвемо їх маячки, не ставити біля дороги, десь на поворотах, на складних участках, де може бути аварія, на поворотах, це обов'язково, я б сказав. Ось така проста елементарна річ, копійчина, можна сказати, а скільки могло би врятувати життів. Хто часто їздить за кермом, той бачить, скільки стається аварій. Особливо в темну пору, коли йде дощ або мряка, мокрий сніг. Ну, і не видно навіть того поворота чи розворота. Ну от, а така річ вже би маячила, що попереду якась небезпека. Такі штуки потрібно би поставити не тільки на дорогах між обласними центрами, а навіть в місті. Зараз, як вимикається світло, навіть світлофори не працюють. Ну не видно нічого.
А так би вже щось би, ну, маячило, попереджувало. Можна зробити, щоб промінь світив на дорогу чи на якийсь знак. Ну, купа ж є варіантів, що можна зробити, і люди не попадуть в якусь трагедію. Зрозуміло, що ці ліхтарики зроблені з неякісних матеріалів, ну, щоб все було дешево. Ця пластмас від сонця точно потріскає і розсипеться, і довго служити не буде. Так само і акумулятори там дешеві. Ну, все зроблено, щоб це було просто і дешево. Але у нашому випадку це може врятувати життя. Ну, як я це собі уявляю? Ну, це я так собі уявляю. Це ж можна вдосконалити, переробити, ну і так далі. Ну, наприклад, ось маємо кришку верхню, конус, конусоподібну з нержавійки. Візьмемо, що це нержавійка. І сонячні панелі стоять ось таким. Ну, в разі погодні умови, там дощ, сніг, щоб вони легко сходили, сповзали. Зверху поставити один світодіод, як маячок. Знизу, ось тут під цією кришечкою, під цим дашком, якийсь потужний, щоб він освічував, наприклад, якийсь участок дороги. Не сліпив водіїв, а світив іменно якийсь участок дороги. Також зробити оцей стовпчик якийсь якісний. Ну, не з нержавійки, хай буде з якогось якісного пластику. І обов'язково його покрити світловідбиваючою фарбою чи плівкою. Щоб навіть якщо не працює сама оця головка, цей ліхтарик, щоб світло можна було побачити здалека від цієї відбиваючої фарби. Саму головку також кріпити на якийсь хитромудрий замочок чи ключик, щоб в разі чого можна було зняти, там, обслужити, поміняти акумулятор і так далі. Поставити його на місце, знову закрутити, зафіксувати, і далі він служить. Зрозуміло, що люди у нас є різні, є такі, що можуть і вкрасти. Ну, якщо це буде, наприклад, все нержавійка, люди є різні. Ну, але якщо вкрадуть, то його легко знайти ж можна. Їдемо, наприклад, в темну пору і бачимо, в кого світиться, того не просто штрафувати, а судити як замах на вбивство. Ну, це я собі так уявляю, що ось такий простий елементарний варіант міг би добре служити і врятувати людей. Ну, в мене є ще один варіант, ось такий, наприклад. Це для того, щоб мінімізувати, наприклад, попадання того самого болота, снігу. Ну, всі знаємо, як їде фура на швидкості, за нею несеться купа болота, мокрого снігу, і це все може заліпити, заштукатурити, що нічого не буде видно. Тому такий маленький проміжок, щоб ось стільки світодіоди світилися. Також там сонячні панельки і маячок, який буде від дощу, від того снігу щось маячити. Також можна зняти цю головку, поміняти, обслужити, там акумулятори, панель, наприклад, якусь там поміняти, замінити. І далі поставити на своє місце, і воно працює. І рятує людей від трагедій.
Ну а зараз хотілося б розібрати його і подивитися, з чого він складається, як він зроблений, де там стоїть акумулятор, чи він тут, чи тут, сам не знаю. От подивитися, може комусь також буде цікаво. Так, розібрав ось цей садовий ліхтар. І тут, як бачимо, корпус взагалі порожній. Тут на платі три світлодіода припаяні паралельно. І ось тут, де сама сонячна панель, тут якраз є плата. На платі мікросхемка і один резистор, опір. Так, далі вимикач і один акумулятор. Так, 600 мА, 1,2 вольта, нікель, метал гідридний. Наскільки Вікіпедія пише, нікель, метал гідридний. Розібрав ще цей маленький світильничок. І там схема точно така сама, як і в тому. І ось який тут акумулятор. Чисто таблеточка. І там пішли провідки на саму сонячну панель. Все просто елементарно, але який тут акумулятор. Ну, але для такого світодіода на якийсь час його хватить. По розміру цей акумулятор так само, як батарейка 2А. Ну, такий самий. Ну, але зараз подивимося, наскільки він якісний. Ось бачимо, сам акумулятор більший, ніж 3А батареєчка, але ємкість в нього, ну, дуже маленька. Ось на прикладі також, ось як 3А батарейка — це акумулятор Duracell, але тут ємкість, якщо видно, 900 мА. Тобто ця малесенька ємкість більшу має, ніж цей акумулятор. І ось ще один акумулятор типу пальчика 2А. Як бачимо, тут ємкість 2400 мА. Це така відома фірма Sanyo, а батарейки марки Eneloop. Це в свій час рахувалися найкращі і найдорожчі. За рахунок свого мінімального саморозряду. Лежали в мене півроку і потім поставив на зарядку, а вони взагалі не розрядилися. Тобто тут 2400, а в цій тільки 600. Ось цікаво зважити, скільки важить цей акумулятор, бо так на руку кинути, ну пір'ячко, як папірчик, я не знаю, що там всередині є, ну дуже легесенький. І ось кухонна вага. Так, фокусуємося. Ставимо цей акумулятор, і він важить 9 грам. Тепер візьмемо ось на цей Duracell, це міні 3А типу, менший. Поставимо на цю ж вагу. Скільки? 13 грам. І візьмемо цей же ж Eneloop.
Sanyo Eneloop 30 грам. Ну, про що можна говорити і як це можна рівняти? На рахунок акумуляторів ще покажу коротеньке відео, де чоловік гарно і доступно пояснює.
Володимир, підскажіть, будь ласка, акумулятор 18650, 8800 мАч. <clears throat> Потрібно 3 штуки. Яка ціна? Сижу на стрімі в Тіктоці, я поняв, що сидить чоловік. Це для фонаря Байлонг на P90 діодові. Ну, <laughs> на P90 діодові Байлонг той висасує акумулятори, по-перше, в усмерть. Оці баночки. Це по-перше. Тепер по-друге. Дивіться, і ви, і ви дивіться. Якщо ми балакаємо про Байлонг отакий, 8800 мА, тому що є ще другий Байлонг. Є ще Байлонг отака синя баночка 8800 мАч. І є ще отака Ultrafire. На ній написано 4800 або 6800. Кстати, вони однакові, не ведіться. <laughs> Поняли? То оця баночка 600 мА. Оця баночка 600 мАч теж. Оця баночка 1200, 1100, 1200 влазе. І у цих всіх баночок малий ресурс. Через 100 циклів заряду-розряду вони взагалі перестануть держати заряд абсолютно. Тобто це все банки, вони одноразові йдуть. Це одноразові банки. В цьому розмірі акумулятори, запомніть, розмір акумулятора, розмір 18650, 18 мм ширина і 65 мм довжина. Оце так шифрується розмір. В цю банку неможливо всунути більшу плотність енергії, чим 3500 мАч. 3500 мАч являється пределом для цього розміру, технологічно возможним. Із-за того <laughs> будь-які цифри, які вищі, ніж 3500, вони просто апріорі не можуть бути правдиві. Ну, не можуть. Навіть не треба на віса ставити ще кудись. Я можу поставити на віса і друге визначити, поняли? Як визначити банку? Дуже просто. Берете, ставите її на віса, ось я показую. Баночки оці слабенькі, зовсім хренові. А, віса не видно, да? Ось. Видно? Вони важать, он дивіться скільки, 22 грама. Поняли? І оця ось баночка теж 20, 25 грамів я бачу по камері вроді би, да? А оця баночка, дивіться скільки. Ця баночка 35 грамів, вона трошки більша. А нормальні акумулятори здорового чоловіка повинні важити не менше, ніж 40 грамів. Ось ставлю я Videx, наприклад. Он дивіться, що нам показує 44 грами.
То це перша характеристика, зразу дивіться.
Це я веду до того, що можна замінити сам акумулятор, поставити якісніший, і ліхтарик світити буде набагато довше. Не знаю, чи він зможе заряджати від цієї панельки, ну але щось спробувати можна. Ось цікаво перевірити, чи працює ця сонячна панелька. Так, ставимо сюди, контакт 1, іде щуп на мінус, плюс ось я його зняв, ставлю сюди. Так, міряємо вольтаж. Зараз світло з кухні загальне і плюс ще спишка з камери. Так, торкаємося плюса і показує 1 вольт 24. Якщо закриваємо, показує он 0,2. Тобто світло не падає і зразу падає вольтаж. Якщо посвітити ліхтариком на батарею, ось, показує 2,3. 2,3 вольта. Тобто все ж таки працює. Скільки міліампер видає ця панель, не можу поміряти, бо так як спалив свій амперметр. Ну, затопив, забув переключити. Знаю, треба новий купити. Ось зібрав назад цей ліхтарик, поставив туди цей потужний акумулятор Sanyo. І чим мені ще подобається, що ця панелька регулюється в будь-яку сторону. Вперед-назад і навіть вправо-вліво так крутиться. Як завгодно, можна направляти, де є світло, де сонце, де лампочка світить, чим він і зручний. Так, перевіримо, як він працює. Зараз виключу вспишку. І так, вспишка виключена, тільки світиться світло на кухні загальне. Так, світодіоди не світяться, нічого не під'єднано. І закриваємо. Досить швидко реагує. От. Так, ось так поставив на холодильник цю фару, цей світильник, ліхтарик. І має гарно світити десь в сторону стола. Ну, прикрутив ось до бруска, прижав вагою, щоб його не переважило. І таким чином він тримається. Ну, ось так. Зараз подивимося, як він буде реагувати, коли виключимо світло. І так, на холодильнику у нас стоїть ліхтарик на сонячній панелі. Видно, так. Зараз спробую виключати світло загальне. Оп, світить. А, досить швидко реагує. Так, а ну здаля. Ха, шустрий. Електроніка. Так, як би це показати, як світить сам цей ліхтар? Ну, тако світить він добряче. Три світодіода і рефлектор своє робить. Але як освічує? Ось на столі лежать мої рисунки. Так, це відбивається сам цей ліхтар.
Ніякого стороннього світла немає. Ну, досить непогано видно. Ну, читати, напевно, ні. Але орієнтуватися в хаті досить добре. Так, це павербанк той саморобний. Активуємо. О, сині світодіоди дубасять. Ну, досить яскраво. І як світодіодна стрічка. Ну, ясно, що ще краще. От як видно. Ще ось цікаво, як реагує цей садовий ліхтар на промінь звичайного ліхтаря. Ось потрошки піднімаю, він ще світить. Трошки більше на панель, він гасне. Чуть-чуть вище, також він гасне. Ну, тобто світло більше попадає на сонячну панель і він відключається. За вікном зараз білий день, хоча погода пасмурна. Ось тут в мене також такий темний куток. І як бачимо, цей ліхтар не світиться. І варто тільки закрити саму панельку, він одразу вмикається. Ось так світиться цей маленький ліхтар з одним світодіодом і маленьким акумулятором. Звичайно, його не зрівняти з цим на три світодіода. Значно яскравіше. Цікавий натюрморт получився. Автоматична лампа на світодіодах з акумулятором і сонячною панеллю. І газова лампа. Винайдена в 1853 році. Ну, це не я такий розумний, це так інтернет пише.